Кожна четверта пісня в ефірі українська. Від сьогодні набув чинності закон про квоти для вітчизняних радіоефірів. Усе, аби популяризувати українську мову, музичні твори та українських виконавців. Автори закону підрахували, українські пісні становили всього від трьох до п'яти відсотків радіоефіру. Тоді і вирішили змінити закон.
Я хочу підкреслити, що українська мова в ефірі і в радіо, і в телебаченні ефірі – це той захист, яким сьогодні ми захищаємо Україну від російської експансії. Це той захист, який сьогодні один із найважливіших.
Закон підтримали і деякі вже знані виконавці, зокрема Руслана Лижичко та гурт «Неділя». Вони запевняють, двадцять п'ять відсотків української музики на радіо поки замало та чекають уже наступного року. Тоді депутати пообіцяли збільшити обсяг наших пісень до тридцяти відсотків.
Що ми слухаємо, як ми говоримо, що ми споживаємо, від цього залежить елементарно наша безпека. І практика фактично зараз це нам показала. Якщо ми впускаємо в свою країну забагато не свого контенту, виходить, що це вже не наша країна.
За тим, чи дотримують закону про квоти, стежитиме Нацрада з питань телебачення та радіомовлення. За порушення обіцяють штрафувати. Сума сягатиме від кількох тисяч до кількох мільйонів гривень. Все залежить від того, скільки слухачів охоплює радіохвиля. Тим часом на підтримку української музики країною шириться новий флешмоб. Користувачі соцмереж на своїх сторінках оприлюднюють композиції улюблених вітчизняних виконавців. Серед перших цю акцію підтримав Петро Порошенко. Поділився піснею Океану Ельзи. «Веселі, брате, часи настали».